Вітаємо! З даного відео ви дізнаєтесь, як приймати участь в аукціонах через авторизований електронний майданчик Українська універсальна біржа. Якщо ваша тендерна пропозиція активована, наступним кроком є участь в аукціоні. Зверніть увагу, щоб прийняти участь в аукціоні, потрібно зареєструватися, пройти ідентифікацію, поповнити баланс в особистому кабінеті та подати тендерну пропозицію на закупівлю, що вас цікавить. Посилання на дані відеоінструкції ви можете знайти в описанні під цим відео або обрати із запропонованих на екрані. Перш за все, вам необхідно зайти у свій профіль шляхом натискання кнопки «Увійти» на головній сторінці електронного майданчика Українська універсальна біржа. В діалоговому вікні введіть свій логін та пароль. Для зручності ви можете зберегти логін та пароль згідно до налаштування браузера, який ви використовуєте. Зверніть увагу на наступні моменти. Редукціон або аукціон на зниження ціни. Це один із етапів закупівлі, проведений за допомогою електронної системи публічних закупівель. Цей етап характерний для допорогових закупівель, а також для процедур відкриті торги, відкриті торги з публікацією англійською мовою та конкурентний діалог. Механізм проведення аукціону однаковий для всіх цих процедур. Дата та час аукціону визначаються системою автоматично. При цьому аукціон може бути призначений лише на робочий день і на робочий час. Відповідно до абзацу восьмого пункту другого порядку функціонування електронної системи закупівель та проведення авторизації електронних майданчиків, що затверджений постановою Кабінету міністрів України від двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року номер сто шістдесят шість, робочий час – проміжок часу з понеділка по п'ятницю з восьмої години нуль нуль хвилин до вісімнадцятої години нуль нуль хвилин, крім вихідних та святкових днів. До початку аукціону ні ви, ні замовник, ні будь-який користувач системи ProZorro не бачить ні того, хто подав свої пропозиції, ні загальної кількості поданих тендерних пропозицій. Остаточна дата та час аукціону визначаються системою автоматично по закінченню періоду подання пропозицій. Електронна система активує модуль аукціон у разі, якщо на закупівлю лот було подано не менше, ніж дві тендерні пропозиції. Важливо! Якщо жоден учасник не подав та не активував пропозицію на етапі прийому пропозицій, то електронна система автоматично переводить закупівлю в статус «Закупівля не відбулася», і тому модуль аукціону не активується.
Якщо пропозицію подав та активував лише один учасник при проведенні допорогової процедури, то закупівля переходить на етап кваліфікація і модуль аукціону не активується. Якщо пропозицію подав та активував лише один учасник при проведенні процедури відкриті торги та відкриті торги з публікацією англійською мовою, або два учасники при проведенні процедури конкурентний діалог, то закупівля автоматично відміняється, має статус «Закупівля не відбулася» і не переходить до аукціону. Перший крок. Перехід за посиланням на аукціон. Для початку перейдіть за індивідуальним посиланням на аукціон, яке вам було направлено на вашу електронну адресу та у профіль у розділі «Повідомлення». Також ваше індивідуальне посилання доступне у вашому профілі у закупівлі, на яку ви подавали тендерну пропозицію. Після цього перед вами відкриється сторінка, на якій буде вказано час, який залишився до початку аукціону, індивідуальний номер закупівлі, статус, в даному випадку очікування, предмет закупівлі, назва замовника. Оскільки у вас, як в учасника, посилання для участі в аукціоні індивідуальне, якщо занадто рано перейти за ним, то з'явиться повідомлення «Вхід на даний момент закритий». Це пов'язано з тим, що сам модуль аукціону активується за п'ятнадцять хвилин до початку. Другий крок – погодження з умовами проведення аукціону. Перед початком аукціону ви побачите сторінку, на якій потрібно погодитись з умовами проведення аукціону. Зверніть особливу увагу на пункт третій правил. Важливо! Просимо звернути увагу, що у веб-переглядачах, браузерах існують обмеження на кількість одночасно відкритих з'єднань. Задля уникнення проблеми із роботою під час аукціону в режимі учасника, а саме неможливості робити ставку, рекомендуємо в одному веб-переглядачі, браузері відкрити не більше двох аукціонів. Відкриття більшої кількості аукціонів у цьому веб-переглядачі, браузері може зашкодити роботі користувача навіть у випадку, якщо час початку інших аукціонів ще не настав і вони знаходяться в режимі очікування. Якщо необхідно брати участь у декількох аукціонах одночасно, рекомендуємо відкрити їх у різних веб-переглядачах, браузерах. Щоб погодитись з умовами проведення аукціону, потрібно натиснути кнопку «Так», після чого ви перейдете до модуля аукціону. Третій крок. Участь в аукціоні. Перед початком аукціону система бере п'ятихвилинну перерву. У цей час відображається інформація про кількість учасників, без назв, вони іменуються лише учасник один, учасник два і так далі, та їх початкові ставки. У той же час формується черга учасників за критерієм ціна від найдорожчої до найдешевшої.
Важливо! Ваша пропозиція обов'язково має підсвічуватись як «Ви». Якщо ви перейшли до аукціону і бачите лише учасник один, учасник два і так далі, і не бачите учасника, який іменується «Ви», тоді ви зайшли як спостерігач і не зможете зробити ставку. Тож ваша ставка відображатиметься як «Ви», а відлік часу стосується саме вашої черги. Аукціон проходить у три раунди. Усі учасники аукціону у кожному раунді мають по дві хвилини для зниження або залишення без змін своєї цінової пропозиції. Між раундами є перерва у дві хвилини. Четвертий крок. Особливості подання заявки. Під час раундів аукціону першим знижує ціну своєї пропозиції або залишає її без змін учасник, пропозиція якого була найдорожчою на етапі подачі пропозицій або у попередньому раунді. Зараз проходить перший раунд. Ви маєте у своєму розпорядженні дві хвилини, щоб зробити ставку. В даному випадку ваша ставка має бути сто вісімдесят вісім тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень або нижче. Чому саме така сума? Тому що початкова сума вашої заявки становила сто дев'яносто тисяч сто дев'яносто п'ять гривень. Якщо відняти від неї мінімальний крок аукціону, а в даному випадку це один відсоток, отримаємо сто вісімдесят вісім тисяч двісті дев'яносто п'ять гривень. Пам'ятайте, ви можете знизити свою цінову пропозицію не менше, ніж на крок аукціону, тобто в даному випадку не менше, ніж на тисячу дев'ятсот гривень, наприклад, тисяча дев'ятсот гривень плюс одна копійка. Якщо ви захочете зменшити цінову пропозицію менше, ніж на один крок аукціону, то система не дасть змоги це зробити і попередить вас. Щоб зробити свою ставку, потрібно ввести заплановану суму у поле внизу екрану та натиснути кнопку «Зробити заявку». Після цього вона зміниться на «Змінити». Якщо бажаєте відмінити заявку, натисніть кнопку «Відмінити заявку». Після цього ваша пропозиція залишиться без змін. Після того, як ви змінили або залишили без змін свою ціну, почнеться відлік до закінчення раунду. Під час нього будуть подавати свої пропозиції інші учасники аукціону у порядку своєї черги. Потім, за тією ж самою схемою, пройдуть другий та третій раунди. Ви будете бачити ставки, ціни інших учасників по мірі того, як вони їх будуть змінювати чи залишати без змін. Зверніть увагу, мінімальний крок аукціону замовник вказує під час публікації оголошення. Ви знижуєте ціну своєї пропозиції не менше, ніж на крок аукціону по відношенню до своєї попередньої ставки. Ви можете знижувати ціну своєї пропозиції в момент понижуючого аукціону або залишати її без змін. Якщо ви не змінюєте свою початкову ставку, ви все одно вважаєтесь учасником торгів. Ви можете почати знижуватися на будь-якому з раундів, або ж не знижувати ціну своєї пропозиції взагалі.
П'ятий крок. Оголошення результатів. По завершенню третього раунду відбувається оголошення результатів. На оголошенні результатів відкривається інформація про назви підприємств-учасників аукціону. Переможцем аукціону стає той учасник, у якого тендерна пропозиція після завершення аукціону є найнижчою, підсвічується рожевим кольором. Шановні учасники, після подачі тендерної пропозиції для участі у закупівлях зверніть увагу на строк періоду подачі пропозицій. Після його завершення, якщо було не менше ніж два учасника, вам надійде лист на електронну адресу із індивідуальним посиланням на аукціон. Також вас буде сповіщено про аукціон в особистому кабінеті. Просимо вас завчасно переходити за індивідуальним посиланням. Не відкладайте це на останній момент та не втрачайте можливість перемогти у цікавій для вас закупівлі. Тож бережіть свою працю та свій час. Дякуємо за увагу та бажаємо успіхів у закупівлях!